Ілон Маск хоче, щоб США вийшли з НАТО та ООН. Росія та Китай намагаються вербувати американських чиновників та військових, особливо із доступом до даних нацбезпеки. ЄС збирається виділити сотні мільярдів євро для України і безпеки в Європі в цілому. Грошей вистачить навіть без Трампа. Україна забезпечена щонайменше на два роки. В Р Ф понад сотня бійців відмовилися воювати та влаштували бунт. Та Туреччина повертається. Ердоган знову запрошує Київ та Москву на переговори. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Сотні мільярдів євро додаткової допомоги для України та структури безпеки в Європі в цілому. Еммануель Макрон заявив, що вже шостого березня на саміті Є С може виділити колосальну суму на боротьбу із загрозами на континенті. Уже в найближчий четвер, шостого березня, відбудеться позачергове засідання Європейської ради, на якому представники країн-членів повинні розглянути найважливіше питання – створення європейської оборонної архітектури, яке часто відкладається. Мета цієї зустрічі – посилити підтримку України та надати Європейській комісії мандат на якнайшвидший запуск спільного масштабного фінансування, оскільки на карту поставлена наша безпека, сказав Макрон. Ілон Маск закликав США вийти з НАТО та ООН. Під постом у соцмережі X про те, що сенатор Майк Лі закликав Сполучені Штати вийти з Північно-Атлантичного альянсу, він поставив «Я також згоден», написав Маск. Нагадаю, Маск минулого місяця отримав статус спеціального держслужбовця і офіційно може працювати в адміністрації протягом ста тридцяти днів. Тож, як людина, яка очолила новостворений департамент ефективності уряду на чотири місяці, може вирішувати настільки глобальні питання, залишається тільки здогадуватись. А тим часом, поки Америка активно зменшує свої оборонні витрати, її вже наповну атакують Китай та Росія. Так, згідно даних розвідки США, за останні місяці зафіксовано неодноразові спроби вербувати звільнених чи незадоволених держслужбовців Сполучених Штатів, особливо тих, хто має доступ до національної безпеки. Про це пише видання Сі Ен Ен. За словами двох джерел журналістів, зусилля спрямовані на колишніх співробітників із допусками до держтаємниці та тих, хто перебуває на випробувальному терміні. Зазначу, що до цього Це Ер У та Пентагон заявили, що планують масштабні скорочення. Наразі понад п'ять тисяч співробітників на випробувальному терміні можуть втратити роботу найближчим часом. В останні дні Це Ер У уже звільнило понад двадцять офіцерів.
А поки Москва не шкодує мільярдів для пошуку, кого б схилити на свій бік, вона забуває про тих, хто уже знаходиться у підпорядкуванні Кремля. І результат не змусив себе довго чекати. Понад сотня військових Р Ф просто відмовилися воювати і влаштували бунт. Причому всі присутні уже із бойовим досвідом і знають, про що говорять.
А! Я год восемь, сука, там пробыл. Я такое видел, чего ты не видел.
Проте, як стало відомо, домогтися свого бунтарям не вдалося. двадцять восьмого лютого їх силоміць посадили в автобуси і доставили до Єкатеринбургу. Там чоловіки хотіли написати рапорт про відмову продовжувати службу, але врешті-решт їх запхали в літак до Ростова, а потім доправили до окупованого Луганська. Таке ж ставлення, очевидно, чекає і родичів тих, кого відправляють на фронт, принаймні найбільш активних. Так, в Р Ф голову Ради матерів та дружин визнали іноагентом, оголосили в розшук і затримали. Вочевидь, піклування про рідню в Росії тепер теж прирівнюють до злочинів.
У Самарі розігралася чергова сцена з абсурдного театру. Ольгу Цуканову, голову Ради матерів та дружин, затримали прямо у будівлі місцевого управління слідчого комітету.
Человек, который на самом деле никогда ни от кого не скрывался, не намерен был это делать, сама лично пришла в следственный отдел вот этот вот э, Куйбышевского района, тем не менее получила вот такую э, ответочку, будем так говорить, от Следственного комитета.
Нагадаємо, що раніше її оголосили в розшук, а тепер звинувачують в ухиленні від обов'язків іноземного агента. Мабуть, турбота про своїх дітей та чоловіків тепер прирівнюється до шпигунства.
Буквально завтра или послезавтра будет назначено судебное заседание в Куйбышевском районном суде, где будут рассматривать вот эту меру пресечения, с которой следователь собирается выходить. Вот, будем следить за развитием событий, сообщим о том, во сколько будет, во сколько состоится судебное заседание.
Міністерство юстиції внесло Цуканову до реєстру іноагентів у травні двадцять третього року, звинувативши її у формуванні негативного ставлення до військової служби та участі у створенні матеріалів іноземних агентів. Після цього Рада матерів та дружин оголосила про припинення роботи.
двадцать шестого мая две тысячи двадцать третьего года меня внесли в реестр иностранных агентов по решению Министерства юстиции эр эф. Причем финансирование из иностранных источников я не получала и не получаю, что подтверждено справками. Никакого иностранного влияния я ни в каких формах не получала, с иностранными государствами и гражданами никаких контактов не имела и не имею.
Цікаво, що Цуканова добровільно прийшла до слідчого комітету разом із журналістами та соратниками. Мабуть, сподівалася на відкритий діалог. Однак натомість отримала дві доби затримання та перспективу судового розгляду. Очевидно, що в Р Ф турбота про близьких та спроби домогтися правди давно стали злочином.
Поводом для возбуждения уголовного дела послужило сообщение о совершении, ну, о совершенном преступлении, полученное из иных источников, обвиняет меня по статье триста тридцать точка один, часть вторая У К Р Ф.
А преступление состоит в том, что я выложила а, видео на YouTube-канале, не поставив вот эту пятнадцатисекундную плашку.
Її шлях до громадської діяльності розпочався в червні двадцять другого року, коли її двадцятирічного сина призвали на термінову службу до Астраханської області.
Самарин, оперуполномоченный, глядя на меня, просто ржал в голос и говорил: с ума сошла, что ли? Сына в армию ты зачем отправила? Ты чего? Типа, ты лох, зачем ты сына отправила в армию? Когда я спросила, а что я должна была делать? Он говорит, а ты что, способов не знаешь? Ты не знаешь, что делать? Зачем ты его отправила в армию?
Син, бажаючи служити чесно, відмовився від купівлі військового квитка. Однак вже у серпні його почали схиляти до підписання контракту для участі у спеціальній військовій операції.
Но тогда Владимир Владимирович Путин организовал эту секту. Потому что именно после его приказа начать СВО моего сына хотели отправить на СВО солдаты срочной службы. Потому что именно по его приказу мобилизованные у нас появились. Потому что именно по его приказу после начала СВО у нас вообще тысячи семей находятся вот в этой военной ситуации.
Незважаючи на тиск, Ольга продовжила свою діяльність. Але ось що важливо, те, що добрих росіян немає, це стало зрозуміло давно. І за гучними фразами дружини матерів мобілізованих насправді ховаються зовсім неблагородні та миротворчі наміри. Послухайте позицію однієї з дружин мобілізованих.
А, я не могу сказать, что мой муж оккупант, что он э, ведет захватническую войну. Ну, не могу я это сказать. Не могу сказать, что Россия сто процентов не права в том, что начала СВО. Свергнуть Путина! Ну вот, я как бы, ну, не готова вот такие лозунги кричать.
Всі вони за Росію, всі вони заохочують політику Путіна. Вони не проти, щоб українці вбивали, просто нехай це роблять інші чоловіки, не їх. Сама Цуканова також неодноразово заявляла про любов до батьківщини.
Я не буду уезжать из страны, это моя страна. Это моя страна, я здесь живу, я буду за нее бороться, я буду ее защищать. У нас есть Родина. Нельзя ее продавать и предавать. Мы должны защищать ее.
А поки справедливість, хоча й криво, але наздоганяє тих, хто на неї заслуговує, ті, про кого так печуться ці саме матері й дружини, на окупованих територіях творять справжні безчинства. Аналітики зафіксували черговий фільтраційний табір для місцевих, де кожну людину проганяють через допити, а після чого примусово вручають паспорт Р Ф. Як працює цей конвеєр насилля, далі у сюжеті.
Росія створила новий фільтраційний табір на окупованих у дві тисячі двадцять четвертому році територіях.
Новий фільтраційний табір розрахований на тисячу людей. Населення тимчасово окупованих територій примусово звозять для перевірки співпраці з українськими військовими. При цьому кожному обов'язково видають паспорт громадянина Р Ф.
Как раз вчера была пресс-конференция по одному такому важному населенному пункту, Энергодару, который является символом и одновременно сопротивления гражданского населения. Напомню, четыре дня россияне не могли захватить вооруженные город безоружных людей. Ну и это точно так же является символом сегодняшней ситуации на всех оккупированных территориях Российской Федерации.
Фактично усіх мешканців Енергодару, як і усіх захоплених міст, пропустили через фільтраційні табори. Вони пройшли мережу тортур та допитів.
И фактически весь город был превращен в такую, скажем, пыточную машину. И менялись команды и группы следователей этого эф эс бэ федерального, Федеральной службы безопасности, фактически эти спецслужбисты. И каждая новая ротация приносила вот новый виток вот этих репрессий или по-новому организованных допросов и стремления сломать население, которое оказывало даже пассивное сопротивление, отказываясь подписывать контракты для того, чтобы выходить на работу на атомную электростанцию.
На тимчасово окупованих територіях перше, чим займаються росіяни, це придушення будь-якого опору.
Россия, будучи государством-оккупантом, не признает себя государством-оккупантом, точно так же, как она не признает украинских военнопленных украинскими военнопленными, называя их там то террористами, то теми, кто оказывает сопротивление специальной военной операции.
Росія вчиняє злочини, будучи державою-злочинцем і маючи своїх конкретних представників військових злочинців на місцях.
Но, к сожалению, международное право не работает настолько эффективно, чтобы, во-первых, положить конец вот этим нарушениям, во-первых, а во-вторых, привлечь к ответственности и сделать показательным процессы над военными преступниками.
За інформацією ГУР, різного плану ізоляції на тимчасово окупованих територіях налічується близько двохсот. Людей утримують у підвалах, СІЗО, поліцейських дільницях, а також у колоніях. До цього дня родини чекають додому трьох мешканців окупованого в перший день повномасштабного вторгнення села Горностаївка на Херсонщині – Дениса Шума та двох братів-близнюків Івана та Антона Штепів.
Окупанти затримали їх у листопаді дві тисячі двадцять третього року і досі утримують в неволі. За інформацією Центру журналістських розслідувань, хлопців підозрюють у співпраці із Зе Ес У та хочуть судити. На жаль, таких історій на тимчасово окупованих територіях дуже багато.
А тим часом допомогти зупинити російське безчинства і заразом всю війну в цілому знову визвалася Туреччина. Анкара повторно пропонує провести мирні переговори між Україною та Р Ф, пише Reuters. За даними журналістів, після загострення відносин між Вашингтоном та Києвом Туреччина вкотре закликає до перемовин у себе. Глава М З С країни Хакан Фідан має оголосити про це сьогодні на зустрічі європейських лідерів у Лондоні. Очікується, що Фідан підкреслить, що Туреччина, яка приймала прямі переговори між Росією та Україною в березні дві тисячі двадцять другого року, готова взяти на себе цю роль і в майбутньому. Тож далі рішення прийматимуть в Києві та Москві. Ну і на цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.